Миром Божим і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, возлюблений Господом, браті і сестри, в этот прекрасний святий суботній день, який Бог нам ще подарував вновь святу суботу, мирному краю, під мирним небом, это есть велика благодарность Богу, що Он сохраняет нас до этого времени, що ми можемо приходити на служення і славити Його велике ім'я. Брат читав стих нашої теми, що блаженні кроткі, бо вони наслідують землю. Це ведущий текст нашої теми, яка називається «Родина спасенных». Это здесь народ блаженний, який наслідує эту родину спасенных. Бог отдав свою жизнь заради нас, коли наші прародителі не вистояли то іспитання в этом раю, який Господь дав, коли создав чоловіка. Он їх посадив в саду Єдемському, але вони не видержали то іспитання і потеряли ту наслідство, ту землю, яка була дана для народу, де народ должен був обітати. Але, каже, наші прародителі, Слово Боже, вони не вистояли в цих всіх іспитаннях. Но Христос своєю кров'ю искупив нас. Он давав свою жизнь, отдав заради нас. Он проливав свою кров заради нас. Он був бичуємий, щоб іскупити народ у этой тяжелой жизни, яка є на этой землі, щоб народ Божий получив спасіння. Он іскупив народ. І зато наша тема називається «Родина спасення». Господь хоче возвратити вновь народу, який є блаженний, возвратити в то, що було потеряно. Але стоїть вопрос, як ми проводимо свою життя на цій землі, щоб достигнути тої нової землі, яку Господь хоче дати, обновлену землю для народу свого. Це сьогодні вопрос буде стояти за нами, як ми будемо проводити свою кратковременну життя на цій землі, тому що Господь все дає для того, щоб ми отримали спасіння і були на цій землі. Бог для того создав і цю землю, Он все создав. Коли ми читаємо, відкриває Слово Боже пророка Ісаї, 45 главу, у 17 стих, там описується, що для чого була создана земля, пророк Ісаїя описує. «Ибо так говорит Господь, сотворивший небеса, Он Бог, образовавший землю и создавший ее. Он утвердил ее и не напрасно сотворил ее. Он образовал ее для жительства». Коли Господь создав эту землю, Он ее не напрасно создав, Он ее создав для жительства вселенной, щоб народ жив на этой земле. Але, видимо, ото було потеряно то вічні эти обители, этот рай був потеряний нашими прародителями, але ми можемо то наслідувати, тому що Господь нас іскупив у то і хоче вновь очистити цю землю і хоче дати для народу.
Он хоче дати для народу нову эту землю. Давид описує в 113 псалмі, 24 стих: «Небо небо Господу, а землю я отдам сынам человеческим». Псалмопівець Господь описує через псалмопівця Давида, що Бог землю дає во владіння, хоче внов дати народу своєму. І зато він говорить, що небо небо Господу отдам, а землю отдав синам человеческим принадлежить. І ми повинні знати, що якщо Господь так нас милує, хоче знову навернути нам эти вечные обители, эту новую землю, на которой буде обитати только правда, мы должны се стремити для этого, щоб получити і бути там у числі этого народа. І для этого Бог сотворив чоловіка, щоб чоловік вічно обітав. Неужели Бог, коли при сотворенні Він создав чоловіка, щоб чоловік жив 70, 60, 30 років і уходив із цієї землі? Господь за то создав чоловіка, щоб він владичествував на этой землі. Псалом і в Бытие там написано, Псалом 8, 7 стих описує, що поставив його владикою над ділами рук твоїх, і все положив під ноги його. Так описує Господь через пророка Давида, що через царя, що він віддав і для того сотворив чоловіка. І чоловік должен бути був владикою, і все він положив під ноги його. А в Бытие в першій главі описується паралельний стих, 26 стих, там описує, що «І сказав Бог, сотворим человека по образу нашему и по подобию нашему, и да владычествует он над рыбами морскими, и над птицами небесными, и над скотом, и над всею землею, и над всеми гадами, пресмыкающимися по земле». Він так описує паралельний стих, що для чого Бог создав чоловіка. Чоловік должен був владичествувати над всім. Але ми видимо, що потеря прийшла тот іскуситель, який був, він не іскусив наших прародителів, які не видержали, і це все потеряли. Но Господь хоче вновь возвратити все те, що було потеряно чоловіком. Це вся потеря, яка була потеряна в саду Єдемському, де описує апостол Павел, як було то потеряно, що то було потеряно вследствие гріха, тому що сатана іскусив наших прародителів, вони не устояли в тих іспитаннях, які Господь їм дав, вони не вистояли. І зато сьогодні Господь віддав свою життя за нас, щоб іскупив нас від этого і хоче вновь возвратити нам эту землю, яка була потеряна, этот рай хоче возвратити, то есть нову землю. Апостол Павел описує у Римлянам у 5 главі 12 стих, як була потеряна і за що була потеряна эта земля Як потеряли наші прародителі. 5 глава, 12 стих, там описується, що поэтому, как одним человеком гріх вошел в мир, и грехом смерть, так и смерть перешла во всіх людей, потому что в нем всі согрешили. Видимо, апостол Павло описує, що вследствие гріха була потеряна это владычество, эта земля, сатана искусил наших прародителей, и они это все потеряли. И Дух пророчества описує, що человек был побежден сатаной в саду Едемском. С того времени он отдал как самого себя, так и свое владение в руки победителя. З того времени, коли чоловік був побежден сатаном, в саду Едемському, Дух пророчества описує, що з того времени все було отдано во владение победителя. Видимо, исследуя дальше это все, мы находим, что сатана на этом не остановився. Он дальше хотів іскусати чоловіка. Написано, що у Луку 4 главі 5 і 6 стихом, коли наш Спаситель Ісус Христос був у пустині, колись постив 40 днів і 40 ночі, сатана пішов туди у ньому, теж не оставляв його, і написано в Луку 4 главі 5 і 6 стих, що і возвел його на високу потом гору диявол, і показав йому всі царства і вселенную во мгновение времени, и сказал ему дьявол: «Тебе отдам власть над всеми царствами и славу их, ибо она предана мне, и я кому хочу отдам ее». Видно, і там сатана ще хотів іскушати чоловіка, щоб нашого Спасителя Ісуса Христа, він хотів завладіти, він думав, що йому все вдасться далі завладіти, але читає Слово Боже, що наш Спаситель Ісус Христос устояв у всіх іспитаннях, Він іскупив нас і хоче віддати в наше владіння, в нову, нову землю, яка прийде із висот небес, этот новий город Єрусалим. Это все должно возвратиться по праву, эта земля должна возвратиться в наследство человека. Пророк Михей пише: «А ты, башня стада, холм дщери Сиона, к тебе придет и возвратится прежнее владычество». Ото прежнее владычество, то есть та земля, яка була потеряна, то всі прекрасний рай, який був потеряний, Господь хоче возвратити і віддати в руки чоловіка, і хоче тим людям віддати, які будуть послушні голосу йому. Зато написано в ведучий текст, описав у Матфея 5 главі, що блаженні кроткие, ибо вони наслідують землю тільки. Оти наслідують ту нову землю, Господь отдасть їм і прийме їх у той вічний чертог, які будуть блаженні і кроткі на цій землі проводити свою життя. І далі читаю ще одне місто з Духа пророчества, яке описується, що чоловік на цій землі, він не може нічого достигнути такого, тому що Это, каже, не может осуществиться в этом мире, потому что здесь в большинстве случаев кроткие имеют очень редко какие-либо преимущества на этой земле, потому что сатана притесняет с разных сторон, притесняет народ, иская разную слабинку в каждом человеке, чтобы искусить его. І зато написано, що праведники прошлых веков, каже, вони не получат обещанного. Почему не получат? Потому что они вместе со спасенным народом получат. Иоанн описывает в Евреям 11 главе 39 по 40 стих, там все описано, что и все сии засвидетельствовали в вере, не получили обещанного, потому что Бог предусмотрел о нас нечто лучше, дабы они не без нас достигли совершенства. Видно, то всі праведники прежніх віков, ми всі в місті, які будуть видні, вони достигнуть тих того совершенства, яке Господь обіцяє для народу, тому що Господь іскупив і Він хоче віддати владичество народу. І всі вместе, які будуть іскуплені, вони получать то, і в той вірні прежні віки вони всі получать то обіцяне, Господь возвратить і дасть в руки, і прийме в эти чертоги вечные, в новий город этот, на новій землі, прийме тих людей, які будуть послушні йому, які будуть блаженні, які будуть слухатися голоса Божого, вони наслідують все. Тому що Господь очистить эту землю, і після этого очищення, коли Господь очистить землю, Он прийме свій народ в новий этот город. Апостол Петро описує, що перед приходом нашого Спасителя Ісуса Христа, коли який прийде на цю землю за своїм избранным народом і візьме їх в свої вічні обителі. В 2 Петра 3 глава написано 10 стих, що придет же день Господень, как тать ночи, тогда небеса с шумом придут, и стихии же разгоревшие разрушатся, и земля, и все дела на ней изгорят. Это все, что есть здесь, что не славит нашего Небесного Творца, этот весь гріх, это все, что было на этой земле нарушено, это все сгорит до преисподней, все будет сгорено, только новая земля будет дана для наследства спасенного народа. И после этого апостол Петро описывает, что последует за этой ужасной катастрофой, коли все сгорит, после того, що народ Божий вийде в ту вічні обителі, що ожидають апостол Петро, пророк Ісаїя, а також Іоанн описує, що, впрочем, ми по обетованию його ожидаємо нового неба и новой земли, на которой обитает правда. Ибо вот я творю все новое, описує пророк Ісаїя, все новое и землю, и прежнее уже не будет вспоминанием и не придет на сердце человеку. Ото все, що було на этой земле, эти все страдания, это уже на сердце человеку этого не придет. И Иоанн говорит в Откровении: «И увидел я новое небо и новую землю, на которой обитает правда. Ибо прежняя земля миновала». Видно, вона не буде вспоминанием для народа Божия, який там наслідує.
эти вечные обители, эту новую землю, уже не буде вспоминанием, народ не буде вспоминати ці всі трудності, ці тягості. Там Йоанн так говорить, що він увидел новое небо и новую землю, ибо прежнее небо и прежняя земля миновали. Так описує нам Йоанн в Откровении. Друге, возлюблений Господом, браті і сестри, сьогодні є время відведено для нас, як для народу Божого. Господь нам дає сьогодні можливість для того, щоб ми могли исправити свою жизнь, проаналізувати свою жизнь, як ми проводимо свою кратковременну жизнь на этой землі, эту маленьку і таку коротку жизнь, яка є на этой землі, щоб вони не проаналізували, доки є время обладати, тому що ми не знаємо, якраз на суботній школі ми з молодіжю говорили, що ми не знаємо, коли наша очередність, коли там, де розкриті книги, ми знаємо, що суд начався, коли наше ім'я пристане на этом суді. Ми повинні бути завжди готові, тому що время очень коротко. І Спаситель придет на эту землю за своїм избранным народом, кто буде готовий, он їх забере. Он дав таке обіцяння наш Спаситель Ісус Христос через Йоанна 14 главі, другий стих, що в домі Отца моего обители много, если бы не так, я не сказал бы вам, що я пойду приготовлю місто і прийду і возьму я собі, що ви були там, де я, потому що у Отца моего обителей много. Он хоче забрати нас, це обіцяння, наш Небесний Творець исполнить. Але цей вопрос стоїть, я ще раз повторяю, за нами, як ми будемо проводити свою життя, чим ми будемо дорожити в цій кратковременній житті. Нам це треба задумати, чим будемо дорожити і чим дорожимо в цій житті. Или ми дорожимо этим земним, или ми дорожимо небесному, то, що є вічне. І сьогодні є время для того, щоб задумати і проаналізувати свою життя, щоб бути спасенним народом, там, де не буде вже тих страданий, не буде болезні, нічого там вже не буде на цій новій землі. То, що Господь приготовив для свого народу. Євреям описується, що вони, каже, стремились к лучшему, то есть к небесному, и посему и Бог не стыдится их, называя себя их Богом, ибо Он приготовил им город. Видите, тот спасенний народ, який буде, їх Бог не буде стидити, бо вони будуть його дітьми. Вони приготовили той город новий, де вони будуть обітати, но будуть там обітати ті, які сьогодні будуть проводити свою життя так, як Господь желає, щоб вони проводили. І Йоанн в Откровенні описує, що в 21 главі 2 стих там описує, що я, Йоанн, увидел святий город Иерусалим новый, сходящий от Бога с небес, приготовленный, как невеста, украшенная для мужа своего.
Да поможе добрий Бог нам, щоб ми могли достигнути этого города, який Господь приготовив для своєї церкви. Ну, але ми повинні знати, що якщо ми не будемо такі, треба, місто пусте не буває. Бог ізбере народ тот, який буде обітати там, у тому новому городі. Число народа Божого набереться, але буде жалко, якщо ми туди не попадемо, які знаємо Слово Боже, які слідуємо Слово Боже, яке проповідуємо Слово Боже, але якщо ми не попадемо, то буде дуже жалко і буде неповторимий вопрос исправлення своєї житті вже туди, якщо ми захочемо, але то буде пізно. І написано, що в этом городі блаженны те, которые, каже, соблюдают заповіді, що имеют право на дерево жизни и войти в город воротами. Там войдуть в этот город ті, які суть блаженний народ, которые соблюдают заповіді Його, які Господь дав, щоб иметь право на дерево жизни і войти в город воротами тими, яким Господь, наш Спаситель Ісус Христос, сам собственноручно відкриє для свого народу, які будуть на золотих петлях блистіти, відкриватися, і Господь отворить для того, щоб увійшов народ, який сповідає його святе Слово, і соблюдає ті святі Божі заповіді, додержати його святої істини, тот народ наслідує этот город і эту нову землю, де обітає правда. І далі я хочу читати Откровення, яке написаний стих, що як буде себе чувствувати там народ Божий у этом новому Єрусалимі, де буде і де достигне той, ставши столицею нової землі, этот новий город Єрусалим, як народ буде себе чувствувати там, який попаде в этот город. Это там написано в Откровении, у 21 главі, 4 стих, там описує, що отрет Бог всякую слезу з очей їх, и смерти не будет уже ни плача, ни вопля, ни болезни уже там не будет, ибо прежнее прошло. Там дуже уютно буде себя чувствовать народ. Эти всіх болезней, эти всіх страданий, эти всіх потерь на новій землі там уже не буде. Там буде народ славити Господа на новій землі. Там уже не буде тих болезней, які сьогодні народ переживає на цій землі. Страдання, гонення. Это все останеться здесь. Господь это все очистить. В новому городі, коли достигне в Єрусалимі, этого вже на новій землі не буде. Народ буде славити Господа. І там буде любов між братями, між всіми, хто наслідує ту землю. Там написано, що пророк Ісая описує в 11 главі, 6 по 9 стих, яка там буде радість на цій новій землі, де буде народ Божий перебувати. Написано у пророка Ісая, 11 главі, 6 по 10 стих, по 9, там описується, що да, волк буде жити вместе с ягненком, и барс будет лежать вместе с козленком, и теленок, и молодой лев и вол будет вместе, и малое дитя будет водить их, и корова будет пастись с медведицей, и детеныши их будут лежать вместе с лев, и лев, как вол, будет есть солому. И младенец будет играть над норою аспида, и дитя протянет руку свою на гнездо змеи. Таке буде на новій землі, коли достигне туди. І далі описується там, послідній стих 11, що не буде делать зла и вреда на всей святой горе моей, ибо земля будет наполнена видениями Господа, как воду наполняют моря. Видимо, там буде така велика радость на этой землі, там буде любов на этой землі царити, і там народ Божий буде перебувати і буде ся поклоняти нашому небесному Творцу. Пророк Ісая описує, що там буде робити народ Божий на этой новой землі. Там описано, що «Ибо как новое небо и новая земля, которую я сотворил, всегда будет пред лицем моим, говорит Господь. Так будет и семя ваше, и имя ваше. Тогда с месяца в месяц и с субботы в субботу будет приходить всякая плоть пред лицем мое на поклонение, говорит Господь». Дорогі собраття, там буде радость на этой землі, але ми повинні стремити, щоб достигнути этого, щоб не потеряти того, тому эта возможность дана кожному нам сьогодні, щоб то не потеряти, щоб бути з Небесним Творцом на этой новой землі. Там буде іскуплений народ, який пережив всі страдання і гонення, який буде вірний Господу, вони будуть обітати на цій землі, будуть приходити пред лице Господнє і славити Небесного Творця із суботи в суботу, з місяця в місяць, будуть приходити на поклонення пред лице Боже. А такий вопрос: будут ли сожалеть искупленные от прежней жизни? Они будут сожалеть о прежней жизни. Що говорить пророк Исаия? «Ибо вот я творю новое небо и новую землю, и прежнее уже не будет воспоминанием и не придет на сердце». Видите, пророк Ісая описує, що скуплений народ, який буде обітати там у вічних обителях, вони будуть споминати ету життя, яка була на цій землі, вони вже на серце їхнє то не буде приходити споминання, бо у них буде радость безконечна на цій землі. І далі описує пророк Даниїл і Ісаїя, Откровення описує, що потім придет Царство Святое Всевышнего и будет владеть царством во веки веков. Уже никогда от народа это не соберется. Это новая земля, это царство, яке Бог даст народу своему. Он всегда там будет народ обитати з нашим небесним Творцом. Щоб добрий Бог помог нам проводити свою життя так, щоб ми достигли тої нової землі, тих вічних обителей, які Господь хоче дарувати для народу спасенного. Потому що эта жизнь очень коротка, эта жизнь очень печальна, у страданиях, у печалі, у горю.
А на новій землі этого вже не буде. І ми повинні просити нашого Небесного Творця, молитися, щоб Господь помог нам достигнути цих вічних обителях, щоб Бог помог нам оставити це все, що не славить Його, що мішає нам сьогодні войти в ці вічні обителі, щоб Господь нам помог проводити свою жизнь так, щоб ми достигли этой вічної жизни і були з нашим Небесним Творцом, щоб ми вже не переживали ці всі страдання, тих похоронних процесій, печалі, сльоз, горя, там уже этого не буде. То, що сьогодні є, що народ сьогодні переживає, на новій землі вже народ Божий этого переживати не буде, тому що там буде радость і жизнь безконечна. А сьогодні народ переживає різні гонення, різні страдання за те, що наші прародителі не устояли в тих великих іспитаннях, які Господь їм дав. Вони були скушені сатаною, зато сьогодні ми на этой землі проводимо так свою жизнь, эту короткую должны провести, чтобы быть в этих вечных обителях, потому что Господь нас искупил своей драгоценной кровью, Он отдал свою жизнь заради нас, Он проливал свою кровь заради нас. Мы будемо завтра вспоминати эти всі страдання нашого Спасителя Ісуса Христа, які Он страдав, Он був бичуємий заради того, щоб ми отримали життя вічне. А якщо Господь отдав свою жизнь, Он проливав свою кров, із його чола истекала пот крові, то ми повинні сьогодні задуматися і устранити це все, що не славить ім'я Господнє, щоб бути у чертогах небесних, щоб це не напрасно ся пролила кров, щоб ми ся могли ту кров'ю умити, ранами зцілити і були з нашим Небесним Творцом у вічності, радуватися з ним і там перебувати, і славити Його святое велике ім'я навсегда. За эти слова наставления, за эту велику любов Господню, яку що нам проявляє, за эту возможность, яку Господь нам дає, що ще можемо задуматися над своєю жизнью, дає нам Господь этот шанс, время, і дає нам проаналізувати свою жизнь, щоб ми использовали это время для того, щоб бути в вічності з нашим Небесним Творцом. За эти слова наставления, за любов Господню. Ему да пребудет вечная слава. Амінь.